Харків завжди був осередком журналістики. Саме тут у 1812 році з'явилася перша газета в підросійській Україні під назвою «Харківський еженедельник». Починаючи з другої половини 19 століття, Харків завдяки університетові перетворився на журналістську столицю України. За участю професорів і студентів університету тут видавалися численні газети і журнали. А ще Харків був тим містом, де народилася журналістська освіта в Україні.
Ще до війни існував журналістський технікум, в якому, до речі, навчався Олесь Гончар. На університетських кафедрах були також зроблено все для того, щоб журналістські кадри тут кувалися.
У 1953 році було прийнято рішення про злиття двох відділень журналістики Харківського і Київського університетів і створення на їх базі факультету журналістики в Київському державному університеті імені Тараса Шевченка. Підготовка журналістів у Харкові відновилася лише у 1996 році.
Треба сказати, що оця наявність традицій, оця тяглість джерела журналістської підготовки мали величезне значення для нас.
Сьогодні на кафедрі журналістики працює 19 викладачів, серед них 3 доктори і 9 кандидатів наук.
Звичайно, ідеальним для викладача журналістики є поєднання досвіду наукового і практичного. І ми дуже раді, що на кафедрі є ті, у кому це поєднується. Поза тим є особи, які є передусім науковцями або передусім практиками і практиками високого рівня, у яких є багаторічний досвід, який вони передають студентам.
Естественно, какое внимание было пресс-клуба к этому iPhone? Почему? Потому что человек, который является высокого уровня, подарили
2010 року, в зв'язку з тим, що в програму підготовки журналістів було введено новий курс прес-служби та інформаційне агентство, професор Михайлін запросив мене до кафедри створити цей курс. Чому мене? На той час я працював завідувачем Харківського відділу Укрінформу і водночас працював у прес-службі одної з бізнесових структур. Тобто маю весь потрібний досвід.
Для меня это очень важно прийти было в университет, потому что более 40 лет я работаю в средствах массовой информации в нашем регионе, работал на телевидении, работал в газетах и был главным редактором областной газеты. И хорошо понимаю, от того, какие сегодня кадры придут в редакции, какие кадры, во многом зависит и наше будущее.
Нещодавно доцент нашої кафедри Юлія Снурнікова стала лауреатом творчого конкурсу журналістів «Срібне перо» у номінації «Підготовка журналістських кадрів» за свій курс «Техніка мовлення на телебаченні».
Виступи перед телекамерою, вони вчаться говорити, виступати в різних жанрах на екрані, вони тренують свій мовленнєвий апарат, голос і так далі. Все те, що важливо для телевізійного журналіста в подальшій професії.
На кафедрі журналістики навчається близько 200 студентів стаціонару і приблизно 150 заочного відділення, які отримують дипломи бакалавра, спеціаліста чи магістра. Після першого курсу відбувається розподіл на телевізійну та газетну спеціалізації. Протягом усіх років навчання студенти проходять практику у ЗМІ, але у них є змога відточувати професійну майстерність і в стінах університету. Для газетярів це університетська газета та студентська онлайн-газета «Вільна територія», для телевізійників – навчальна телестудія.
Кафедра журналістики наймолодша на факультеті, але на сьогодні треба бути абсолютно об'єктивним, і кафедра журналістики досягла того ж рівня, який на сьогодні мають і інші кафедри факультету. Це відбулося завдяки тому, що були відновлені ті традиції, які існували в підготовці журналістів.
З 2003 року на кафедрі функціонує аспірантура зі спеціальності 270004 «Теорія та історія журналістики». Тематика досліджень на кафедрі дуже широка.
Історії журналістики, у напрямках теорії соціальних комунікацій, у напрямках рекламної діяльності, телевізійної журналістики і багатьох інших, оскільки кожна тема є по-своєму унікальною.
Є як стаціонарна, так і заочна форми навчання. Щорічний набір від 2 до 4 осіб. Також до кафедри прикріплено чимало здобувачів. Майже половина викладачів кафедри керують аспірантами.
Мої учні захистили 12 кандидатських дисертацій з трьох спеціальностей: українська література, журналістика і теорія та історія соціальних комунікацій.
Тема моєї дисертації звучить так: ефективне використання електронних документів мережі інтернет в тележурналістиці. Роботу над дисертацією я закінчувала вже в стінах університету під керівництвом професора Михайлина. Захищалася вже в Київському інституті журналістики.
Зі спеціальності журналістика. Так сталося, що саме після захисту дисертації я була запрошена в університет працювати як викладач, потім стала тут доцентом.
У 2010 році Любов Гавкіна захистила докторську дисертацію зі спеціальності прикладні соціально-комунікативні технології на тему «Український рекламний міф. Шляхи творення, основні компоненти та особливості функціонування».
Це була, власне, перша докторська, на яку наважилась у межах цієї спеціальності, і досі, здається, вона залишається єдиною в цій спеціальності. І це мені дуже багато дало як викладачу реклами, оскільки я зрозуміла, що викладати рекламні технології журналістам потрібно і важливо, але потрібно у відповідному своєму особливому аспекті.
Колектив кафедри журналістики розробляє наукове питання «Актуальні проблеми теорії та історії соціальних комунікацій», що охоплює різні аспекти дослідження соціальних комунікацій. У цьому напрямі вийшло кілька монографій і підручників.
Я автор трьох підручників з грифом від Мінвузу, затверджено як підручник для вищих навчальних закладів України. В тому числі це підручник «Основи журналістики», який вийшов п'ятьма виданнями.
Наукові праці, розвідки, відгуки на автореферати, звіти про наукові семінари – все це публікується на сайті кафедри. Найпопулярніший, звичайно, розділ, тому що різні аспіранти прочісують інтернет і ці документи знаходять. Сайт – це другий такий комунікаційний майданчик поруч з нашим науковим журналом. Вісник Харківського університету, серія «Соціальні комунікації». Видається з 2009 року. На його сторінках друкуються розробки вчених Харкова, інших міст України і закордонних науковців.
Вже вийшло 4 номери. Потрібно сказати, що кожного року в нашому виданні представлені доктори наук, кандидати наук, аспіранти.
Тематика будь-яка. От в чому ми ніколи не обмежуємо, то це в тематиці.
Фактично матеріал, який досліджується, він стосується не лише українського інформаційного простору, а й зарубіжного.
Якщо вісник тематичний, да, присвячений конференції чи ювілею, звичайно, тут коло вже звужується. Треба писати за певними напрямками, які зазвичай заздалегідь за півроку оголошують.
Останнє число вісника присвячено міжнародній науково-практичній конференції «Українська журналістика в 200-літній ретроспективі». Ця конференція була організована з нагоди 200-ліття першої в Східній Україні газети «Харківський еженедельник». На конференцію приїхали науковці майже з усіх регіонів України, в яких є центри дослідження із соціальних комунікацій.
Під час конференції були обговорені питання ролі Харкова у розвитку вітчизняної журналістики, її традицій, мовні та жанрово-стильові особливості та перспективи. Поруч із суто науковим дискурсом вдалося провести круглий стіл з журналістами-практиками під назвою «Проблеми журналістської освіти в Україні та світі». Основною темою обговорення стала кореляція стандартів академічної журналістської освіти з вимогами сучасного медіаринку. Підсумком зустрічі було рішення про поглиблення співпраці між регіональними ЗМІ та кафедрою журналістики. Напевне, журналістика – одна з небагатьох спеціальностей, де питання співвідношення теорії та практики викликає чимало дискусій. На кафедрі журналістики Харківського національного університету імені Каразіна це не є проблемою. З другого курсу всі студенти обирають собі творчу майстерню, де під керівництвом викладача займаються цікавою для себе темою. Наприклад, соціальною журналістикою, політичною, економічною.
Хорошо, что существует в курсе нашего отделения вот такая форма обучения, как творческие мастерские, где журналисты практики могут непосредственно, вот, разбив группы на небольшие такие подразделения, общаясь в таком доверительном каком-то контакте, разговаривать о профессии и, ну, может быть, так ставить руку будущему журналисту.
Що стосується телевізійних майстерень, то, як правило, робота побудована від простого до складного жанру. Вони на другому курсі опановують інформаційні жанри. Спочатку вони роблять це зі своєю апаратурою, з тими можливостями технічними, які у них є. Завершують вони публіцистичним твором, це може бути нарис або навіть документальний фільм.
Уже традиційно декілька разів на рік телевізійне відділення проводить покази відеоробіт, що тривають декілька днів. Чимало студентських творів уже було відзначено на різноманітних конкурсах. До речі, кафедра журналістики заснувала і свій конкурс студентського фоторепортажу. Журі складалося із трьох основних осіб. Крім мене, це був Сергій Солонський, це видатний фотохудожник, фотограф, репортер, і Олександр Супрун, викладач Харківської академії культури. За роки існування конкурс переріс із кафедрального до факультетського, а потім став взагалі університетським. Познайомити студентів з усіма нюансами спеціальності допомагають творчі зустрічі з журналістами-практиками. Завдяки функціонуванню клубу «Журналіст» студенти мають змогу щотижнево бувати на майстер-класах відомих журналістів. Усі ці заходи обов'язково висвітлюються на сайті кафедри.
Теоретичною альтернативою творчих майстерень є наукові семінари, які забезпечують академічну спадковість, розвивають дослідницьку школу кафедри.
Направду кажучи, наш семінар у Оксани Василівни Лаврик взагалі він не нудний і дуже веселий. І у нас склалися дуже, дуже такі, можна сказати, навіть сімейні стосунки. Ми спілкуємося на абсолютно різні теми і допомагаємо один одному з нашими темами.
Після наукових семінарів іду додому і там натхненно починаю шукати якусь інформацію і навіть стимулюю не те, що там просто заритися в книжках, а можливо взяти інтерв'ю там для своєї курсової роботи, для творчого доробку.
Кожного року проводиться наукова студентська конференція, в якій завжди задіяні студенти від першого по п'ятий курс.
На наукову конференцію я їду вперше. І мені здається, що це буде, по-перше, великий досвід. Я побачу багато ось, що актуально зараз, про що говорять, почую думку інших стосовно моєї теми.
Тема интересная такая, висвітлення паралімпійського спорту у ЗМІ. Мне очень интересно рассказать об этом, причем тема такая, совершенно нет в книжках ничего.
Як зазначають самі студенти, наукові конференції дають їм можливість апробувати свої ідеї та спостереження, звернути увагу на нагальні проблеми журналістики і взагалі потренуватися у майстерності публічних виступів.
З цієї студентської наукової діяльності часто виростає діяльність аспірантська і викладацька надалі. Тобто ми маємо вже тих, кого пам'ятаємо як студентів, які виступали на наших конференціях, потім були аспірантами, на сьогодні вже є працівниками кафедри. Кафедра мала намір і має намір відкрити аспірантуру із другої спеціальності прикладні соціально-комунікаційні технології. Зараз документи відповідні розглядаються міністерством, ми чекаємо на відповідь.
Фактично, кафедра журналістики Харківського національного університету імені Каразіна ще досить молода, але спирається на давні традиції, намагається зберегти спадковість від першої газети «Харківський еженедельник» до сьогодення, від викладачів до студентів.